Зараз там проживаю. І хотів би дуже коротко розказати, що я хочу зробити для того, щоб Полтавська обласна рада була не політичним органом, а справжнім органом місцевого самоврядування. Я ніколи не був в органах виконавчої влади, не працював. Я виробничник. Я працював завжди в реальному секторі економіки. І я хочу зробити все, щоб держава ніколи не витратила, не витратила зайвої копійки з бюджету, щоб всі кошти, які йдуть з податків людей, людям і доставалися. Хочу наголосити, що для мене головне і важливе – це слово, яке дає чоловік. Якщо він дав слово, він повинен його витримати. Хочу додати, що моє завдання, моя пропозиція не робити в нашому місцевому парламенті більшості, меншості. Я хочу, щоб кожна фракція отримала по комісії. Я хочу, щоб ми несли солідарну відповідальність за те, що відбувається в залі нашої обласної ради. І я хочу саме головне, щоб люди нам довіряли. Довіра – це дуже важливо. Я обрався по, мабуть, найзаполітизованішому району Полтавської області, по Решетилівському. І перша зустріч з виборцями, на першій зустрічі мені задали питання, чому воїнам АТО не виділяється земля? Для мене це буде головний, основоположний, основоположне питання, яке я хочу вирішити. Я вам дуже дякую за увагу. Я хвилююсь і хочу запевнити всіх, що я перед вами чистий, щирий, щирий, дивлюся вам в очі. Дякую.